А в Європі не так. Тоді прилетить ракета. Вони позвонять секретарю, секретаркам якомусь головному генералу. Він збере нараду. Всі будуть слітатися за цього світу декілька днів, порозмовляють, потім щось рішать через два дні, це все своїм секретарям, вони помощникам, потім бумажка, бумажка на бумажку. Потім дійшло до людини, яка повинна подумати, як розробляти, наприклад, дрони. Поняли, ну який процес? І нічого з цим не зробиш. А в є... а там сидять класні спеціалісти в штаб квартирі НАТО, в Європарламенті. Там дуже серйозні спеціалісти, і вони самі від цього всього утопають, але нічого з цим зробити не можуть. І... Ну в інакших випадках НАТО з'яла Росію 100%, типу по небу, по землі і так далі зробить. Але чого неможливо зараз повномасштабна війна в? Між Росією і Європою, бо тоді 100%, 99% що буде ядерна війна. І якщо ви думаєте, що ці мільйонери всього світу спрячаться в бункерах, і їм по все на барабану буде, по барабану нічого подобного. Вони вийдуть з бункера і побачать не побачать того світу, де жили він буде зруйнований. Їм теж це буде неприкольно. Тобто, вище світу цього зацікавлені в тому, щоб якби не було ядерної війни, це наш світ зберігався як можна довше. Тому це зараз буде виглядати більше як провокація для того, щоб Європа перестала відправляти гроші в Україну, бо вони ж побачать, що на них летять ракети, і вони скажуть. Так, нам треба гроші, ну точніше, дрони перепрошую. Нам треба гроші на збереження своєї безпеки, укріплення мощі захисту і так далі. перепрошуємо Україну, але у нас тут проблеми. А, а ми вам казали, ми вам що не казали перший раз чуєте, що і на вас Росія полетить. Ми вам раніше казали, може просто доплились раніше. Ну ладно, короче. тут такі вони чуть-чуть жирафи в цьому плані. І перестануть постачати нормальну допомогу в Україну. Тобто, це находовка, може я повторююсь, для того, щоб а, виснажити постачання допомоги в Україну, зброї, грошей і так далі. Бо все буде концентруватися в Європі, зрозуміло. Загалом будьте спокійні, третій світової не почнеться зараз. Можливо, через два роки, не дай Боже, будемо надіятися, що все буде добре. А, оці провокації вони будуть продовжуватися, тому будьте безпечні. Але загалом зберіть тривожний будь ласка. Я вам откажу, а в мене самого немає тривожного чемоданчика. Прекрасно мозгами, розумію, як ми тоді до шашликів да, чи Що у нас там було? Що повиїжджали пасли, до речі, з України да, перед війною. Зараз з Латвії, і Литви це перші країни, куди можна пасти Росії. Туди пасли звідти не повиїжали. Вони всі сидять на місці. Тобто, а Європа б за це подбала дуже дуже завчасно. Тому Ще з цього приводу можна зрозуміти, що це більше як провокація. І от ми не були не готові до початку. Да? Тому краще перебздіть. бо я знаю, будуть коментарі, що ти нагнітаєш туди-сюди, як за Польщу мені писали, що ти нагнітаєш. Типа, не бачили ще новин за дрозі, що ти нам розказуєш, потім побачили такі. <рес> Навірно, я не знаю, яка у них тобі була. Та сама історія зараз. Тобто краще перебзять, перепрошую, чим не добсті. Е, ядерку будуть максимально старатися відідвинути. Я на це дуже надіюсь, Я думаю, як і ви, бо це буде жесть. Постачання Україні зараз зменшиться, українські військові ЗСУ будуть воювати за НАТО. Ці провокації будуть продовжуватися. Глянемо, які нам новини, скажуть на ранок за Данію, Норвегію і Швецію, що там ті дрони, скільки їх було, що вони ушкодили чи не ушкодили. Е, по факту, Путін зараз щупає Європу, на типа, а що ти, а що? Ти? а ти, а я, а ти. Поняли? Отакі от. І Україна посередині такі може ви... понімаєте? Отак вот це виглядає коротше. Слава всім українцям, які досі тримають.